Доброго дня, вас вітає Луч. Зараз ми з вами дивимося лот номер тридцять два. Лот складається з двох частин. Взуття з закритим носочком і взуття з відкритим носочком. Взуття з відкритим носочком десять пар на лот. І е, воно має е, нижчу ціну, ніж взуття з закритим носком. Ціну, кількість одиниць, умови, е, як замовити лот, це все ви можете е, обсудити, обговорити по телефону, який вказаний в описі. Отже, в кожному лоті буде модель міні. В кожному лоті буде модель із бантиками, платформа, тут дуже крутий колір і міні-модель. Високі чоботи, дуже класні. Взуття все йде без коробок, тому, ну, треба буде докласти трошки зусиль, щоб е, привести його до товарного виду, набити, щоб форму тримало, е, сліди від резиночок, які, ну, легко зійдуть, коли ви обробите це чи, чи щіточкою, чи паром, ну, у кого як виходить. Дефіцитні тасмани, платформа. Отже, це лот номер тридцять два. Він дуже класний. Телефонуйте, він може бути саме вашим.